Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні понеділок, 30 червня, і сьогодні зранку нам віддали вже ключі від нашого будиночку. Я тут вже трохи захекалась, тому що я ходжу, розгружаю своє авто. Трошки його взяла деякі речі. От ходжу туди-сюди, розкладаю. Нам треба буде білити, точніше фарбувати стіни, і мій тато буде робити підлогу. Там її якось полакують, як називається. Тобто такі от справи, тому поки що багато речей з собою не беру. Беру лише важливе. Тобто такі от справи, і потихеньку-потихеньку ношу це все в будинок. Речі важкі, але що зробиш? У нас, до речі, дуже нереальна спека на вулиці, і це аж ніяк не допомагає, але хочеться вже переїхати додому, до себе. Тому такі от справи. Все, погнала далі. А от і я. Серце гуркоче аж не може. Так, ми вже прийшли на другий поверх. От мені вже на нову адресу прийшов Амазон. Тут у нас матрасики в мельчику, є нові каструлі і надувний матрас нам, тому що нам спати поки що немає на чому, хоча ми замовили матрас, але він зі всіма переїздами, зараз же ж пора переїздів в Канаді, тому він прийде лише 9 числа. От наша кімната. До речі, папа каже, що це не включається. Не знаю як. Може, він якось і включається. Також поки що не знаю. Може, без поняття. Треба запитати, чи він працює взагалі. Фух, такі от справи, занесли всі ми коробки. От бачите, є деякі п'ятна на стінах, тому треба пофарбувати стіни. Тут також видно. Воно не було видно тоді, коли все якби було заставлено, а зараз, як все забрали, то воно вже якби, бачите, видно все. А я йду далі піднімати коробки на другий поверх. Дитяча кімната, до речі, нам залишили оцей от шкаф дитячий. Це дуже добре, це взагалі прекрасно. Вішати діткам їхній одяг, тому що він у мене весь розвішаний гарненько.
Так, тут наче більш-менш, ну, можна, звісно, пофарбувати. Не знаю, це вже як Алекс з татом вирішать. А оці двері зламалися, їх треба якось там. Тут щось зламалось, треба щось вставити. Коротше, мій батько знає толк, тому він зробить. Фух, в хаті так жарко. Відкрити трошки вікна, провітрити. От наш задній дворик. Так, до речі, я казала, моя мама вже сьогодні тут була. Або не казала, не пам'ятаю. І їй дуже сподобалось. Джейсон був. Якщо ви хочете побачити реакцію Джейсона перший раз в будинку новому, переходьте на канал «Під канадським небом» і дивіться відео. Там був Мальчик також, але Мальчик вже знайомим з цим будинком. Він же його вибирав разом з нами, тому переходьте, дивіться. А я йду працювати далі. Так, жіночої роботи там немає, тому я зматуюсь. Хі-хі-хі. От яка машинка у мого батька для полів, для підлоги. До речі, в нас сьогодні мають забирати перероб. В понеділок, дивно, в нас завжди в п'ятницю, там, де живуть батьки. Правда, от я не знаю, чи вони вже його забрали. Я ніяк не можу відкрити цю штуку. Якось вона так легенько відкривається, а буває взагалі не відкривається. Не розумію поки що. Ладно, вона тут щось трошки важко відкривається. Хоча зранку я її легко відкрила. Але я бачу, що перероб ще не забрали. Де він тут? Десь тут. Ой, господі. Хотіла вам показати. Ага, вон, бачите, воно ще відкрите. Ще є, тому якби я зараз його не можу забрати, цей бак назад. Вона мені казала, забереш завтра. Видно, вона знає, що вони пізно його забирають. Все, привезли дітлахам лопати. Там вона залишила пісочницю. Оці от качельки. А, зараз закрию місце збереження. І можна буде їхати додому. Таке от містечко є. Вона тут залишила каски для велосипедів дитячі. Є містечко. Це класно. Я, до речі, не знаю, що тут от. Що це таке? Мені страшно йти, чесно кажучи. Я боюсь, що на мене тут хтось вилізе, якийсь павук чи хто. Коляска якась? Ну так, якась коляска, візочок. О, тут павуки, ого, ладно, я пішла. <laughs> Джейсон вже з'їжджав сьогодні. Якщо мама засняла цю частину, можете подивитися у неї в відео. Але прикольна штука. Джейсон дуже любить такі от лазалки, гойдалочки, тобто круто. Оце пісочниця, але я замовила пісочницю величезну з накриттям, тому ця нам не знадобиться. Її, я думаю, також, тому вона піде також десь туди. І це от, як вона називається, не знаю.
Типу костер, не знаю як. Там якась ще коробка є. Ну, туди піде Алекс, він не боїться ходити туди. От той піде. Як вам наша територія? Я шокована. <laughs> Я в раю, Джейсон також в раю, він такий щасливий був, так, так бігав. Ну ладно, це вам. Я вам можу розказати, але нічого не буде краще, ніж просто побачити це самим, тому у мами в відео буде вся реакція. Я скажу чесно, я не очікувала такого. Я думала, Джейсон, він у нас якби беземоційний хлопчик, тому. Але дивіться, що в нас тут росте? Подорожники. Ми дуже часто шукаємо подорожники по українським традиціям, як якісь є бобо, десь щось болить, подорожник прикладаємо. От там біля мами ми ходили, ходили, шукали ті подорожники, ніяк не могли знайти. А тут, от бачите, слава Богу, вистачає цього добра. Так, я погнала. Дуже жарко в нас. Хочеться води. Я сьогодні вже стільки води випила. І все одно моя красунечка мене чекає. Ляля моя. Вона вже працює в тому сенсі, що коробки возить. Молодець. Все, сідаємо і погнали. Я вже, до речі, хочу щось тут причепити для телефона, щоб коли я їздю, щоб вам можна було показувати ці гарні краєвиди, тому що в нас тут гора, в нас тут поїзд їздить, такі от ліси навколо, тому дуже гарно і хочеться вам показувати цю дорогу. Фух, холодна моя водичка, п'ю і погнали. Я вже повернулася додому. І тут.
Qu'est-ce que tu penses de ça, Jason?
<laughs> Ні. Куда?
Faut doubler? Oui.
Qu'est-ce que tu veux doubler?
C'est ça. Ça veut dire mettre en ukrainien et puis en français.
А, oui, c'est vrai.
Yeah.
Мам, сильніше пихай. Боже, який боягуз, ну. Ні, даже не вздумай, жук. У мене тут телефон. Так, то значить у нас тут басейн, 25 градусів в басейні зараз. Алікс, ти подивись на нього. На вулиці дуже спекотно. Жарко, до речі, тато сьогодні вже зібрав батут. Ми його заберемо собі на задній двір. Він ще там. Тато ще щось там підлогу робить, напевно, чи що він зараз робить, не знаю. О, клас, вже залізла мама. Я зараз складу візочок, тому що на нього позалазять тут всякі мушки. Джейсон! Джейсон, зайчик мій! Синочок, він такий класний, мій синочок. Умнічка, розумашечка.
Такий прекрасний дитина. Клас.
Супер.
Давай, saute.
Encore?
А, сам хоче, сам. Vas-y. Vas-y. Браво! Клас. Щаслива дитина. Відходь, бабка, відходь. Не боїться?
Non?
Відходь, відходь.
Comme ça?
Ага.
Wow!
Браво! Viens ici, viens. Viens. Мама витри личко. Носик, каже.
Що ти хочеш?
Нормально?
Сама?
Нормально так? Куклік мій маленький.
Боже, як він любить воду.
Любить воду, да. Я сьогодні читала, що для таких діток вода це як заспокійливе. Оцей басейн.
Бач, в ванні не хоче.
А в ванні це не то, тут є де розігнатися.
Да, треба обов'язково басейн хоча б.
Хоча ванну тоді, коли він залазить, то може годинами не вилазить.
Да, вона А, да.
Тому це просто він боявся того, що ми йому волосся мили, і він боїться ванної тепер. Ні, він сам. Il fait tout seul.
Notre hero.
І що я хотіла сказати? Алекс мене збив. J'ai oublié, qu'est-ce que je voulais dire? Да. Ну, не знаю.
Donne-moi bisou, donne-moi bisou.
Ой, ой, ой.
Donne-moi bisou, bisou, bisou.
Ой, ой, ой. Так, хватит тут цілуватися.
Боже, як ти калює, donne-moi bisou.
Хватит тут цілуватися. А, да, на рахунок маленького басейна. Там мадама ця залишила маленький якийсь басейн. Вона показала, де набирати водичку. Угу. І, до речі, мадам, вона ж мене зранку сьогодні зустріла, показувала все, як там вдома, що де знаходиться, де пошта, терепири, оце, оце.
Пусть, пусть, пусть.
<laughs> Відходь, відходь, відходь. І вона принесла з собою туалетний папір, бумагу, тобто папір, це є носовички, типу. І також принесла мило. Приємно, скажімо так, тому що вона каже, я розумію, що таке переїзд, іноді... Браво, Джейсон! Браво! Синулечка, браво, котик. Каже, я розумію, що таке переїзд, іноді немає нічого, руки помити там, чи... Ну, ви зрозуміли. Тобто, приємно так, приємна людина. От такі от справи.
Каже, дальше, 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 дальше.
Ага, і сам.
І сам за бортик чіпляється.
Да, я бачила, провернувся класно. Давай, Джейсон.
Давай.
Пусть, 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 пусть.
Відходь, відходь.
Вау. Donne-moi 5. Опа.
Ура!
Donne-moi 5. Опа.
Ура! Відходь, бабка, відходь.
Во, все, все, все.
Камса?
One, one, да, дальше, дальше, дальше. Ага. Go.
Ай, боже, який щасливий.
Який хороший, я не могу.
Джейсон.
Боже, яке щастя, господи. Не, не щастя? Щастя, щастя, да.
Я неси, бебі.
Давай.
Давай, возі. Сот.
1, 2, 3, go!
Ура! Красун. Пливи, пливи до бабушки.
Давай, іди до бабусі.
Наш, наш, возі.
Є, іди сюди. Чого?
Іди, іди.
Давай ручку. Donne-moi des mains, donne-moi des mains, donne-moi des mains.
Возі. Браво, Джейсон, браво. Ура!
Donne-moi bisou, donne-moi bisou.
Сонце! Мама дивилась на Майля, а Джейсон вже заліз в Майля круг.
Я йому запропонувала, і він погодився.
Двойна протекція.
Да.
Джейсон, класно. А пам'ятаєш, як він маленький був, він боявся цього?
Да, він ніяк не хотів залазити.
Дуже боявся, а зараз побачив, він...
А зараз Ну то ж підріс, що ти?
Ні, він Майля побачив всередині.
А,
Це він тепер також.
ти щоб тому не Боже, який радий.
Ну?
Який радий, боже, мама.
Джейсон! Так. У нас тут є подаруночок. На 9 місяців, рівно в 9 місяців у Мелічки, сховайте її, будь ласка, язичок виліз. Оцей от зубчик. Боже. І от якраз сьогодні прирізався другий. Тому вітайте нас, будь ласка, ми вже з зубами з двома. От. Клас! Мелічка! <laughs> Сонечко моє доросле. Що таке? Алекс думає, що я <laughs> хвора людина.
No.
Ну, ж, я просто рада, моє сонечко.
It's okay.
І в Джейсона і в Мелічки вилізли зубки в 9 місяців. Правда, в Джейсона перший зубчик в 9, другий в 10, а Мелічки 2 в 9. І причому рівно на 9 місяців, а от в Джейсона ближче до 10. Нормально, нормально одягаємося. Так, а я сьогодні забирала, значить, коробки, які знаходяться у моїх друзів в гаражі. Вони приїхали до нас зі своїм авто, все склали. Я тоді не знімала, тому що я себе погано почувала дуже і плюс треба було швидко все робити, тому я доки вичухалась з цього стану, вже нічого не знімала майже тиждень. То це моїх друзів все знаходиться, всі наші речі. І от я сьогодні їздила туди, забирала деякі речі, що могла поставити в авто. І от мене подружка запросила на каву. Я кажу, ну не знаю, тому що треба зараз їхати, швиденько все це вигрузити. Плюс Мель плаче багато, зубки ріжуться зараз. Вау, що це таке?
Якась ця сонячна батарея. Прикольно. T'as vu panneau électrique solaire?
Ah, c'est pour les insectes nuisibles.
А, окей.
C'est pour les tuer. Et les bons, ça les laisse en vie.
Це вбиває. О, вау, c'est vrai. Це для комах. Нічого собі, прикольно. Так, то вона нас запросила, то я кажу, ну нема як поки що. Вона каже, ну тоді приходьте ввечері. Каже, але вже якщо прийдете ввечері, то не на каву, а на пиво. Ну, тому ми якби готувались і готові, йдемо по запрошенню. <laughs> Це мої найкращі друзі. Живуть вони через дорогу від моїх батьків. Ой, класно, диски на... Видно, видно диски, класно. Декорація така. Тому ми йдемо до моїх друзів. Це українці, дуже гарні люди, дуже приємні, завжди, завжди поруч, завжди вислухають, допоможуть. І взагалі дуже гарна родина. В них дочечка така, як в нас Джейсон. У них 11 днів різниці, народились в одному госпіталі. І я з цією жіночкою познайомилась, коли вчила французьку мову. Ми там були разом, але в інших групах. І от відтоді, тобто вже як 8 років, триває наша дружба, і я надіюсь, вона буде тривати вічність, тому що я дуже люблю цю родину. Ідуть з нами маленькі нозічки. Джеєчка ще в басейні плаває, але Марія також прийде пізніше, тому Марія й прийде вже з Джейсоном. Ну от і все, ми прийшли. Будемо відпочивати. Алекс, regarde quel ciel. Дивіться, яке небо прекрасне.
Bon.
Вау, яка краса.
Ça me fait penser aux couvertures en duvet.
Клас, як гарно. Ну все, а ми будемо відпочивати, насолоджуватися хвилинами з гарними нашими друзями. Завтра включуся, тому не забувайте підписуватись, ставити дзвіночки. Все, всім пока-пока. Всіх цілую, обіймаю. До нових зустрічей.